Всім привіт! У нас сьогодні перше грудня, пройшло десь чотири дні з попереднього трену-, трен-, тренування з попереднього, що достатньо багато, і в подальшому будемо намагатися зменшувати, а, перериви. І я б хотів би в ідеалі хоча б три рази, а так і чотири тренуватися. Але будемо дивитися, що у нас з того вийде. Після тієї тренування я чуть не здох, блядь. Яка ж люта кріпатура була на а, зв'язках, на біцухі. І, ну, типу, отут, оцієї ділянки, це просто їбейше. Я вам кажу, вони не те, що е, зігнутися не могли, вони розігнутися не могли. Але пройшло, і я готовий. Сьогодні я пропоную зробити нижню частину, потренувати ноги, а, зробити присідання, зробити станову тягу і трохи подергати ікрами, щоб просто спалити калорії. Типу, е, в мене якихось там пріоритеток на ікроножні немає взагалі, але щоб потратити калорії, потрібно щось поробити. Розпочнемо з присіду просто зі своєю вагою, бо коли ти важиш сто двадцять п'ять кілограмів, то твоя вага – це твій тягар, який непогано так навантажує тебе. Кардіо я вже, до речі, зробив. Якраз двадцять три хвилини встиг зробити перед відключенням, так що окей. Світло все так само вимикають. чотири два. Тому в цьому плані з кардіо, звісно, тяжкувато. Фух. Ноги завжди найскладніше. Неважливо, яка в тебе, а, ступінь підготовки. Якщо ти тренуєш ноги, завжди складно. Яка б в тебе форма не була, скільки б ти років не займався, ноги це, блядь, розйобіще. Фух. Так, будемо робити п'ять підходів. Ой, в ідеалі по п'ятнадцять, то тільки що я не рахував. Про що зараз жалкую, бо дихання збилося. Поїхали.
Фух. Ви можете коли собі уявити, що колись я присідав за штангою сто сімдесят п'ять кілограмів. Це ж піздець. У мене фронтальний сто п'ятнадцять був. А зараз <laughs> з власною вагою вже здихаєш. Да, життя воно таке. В двадцять в тебе одні пріоритети, а в тридцять зовсім інші. Вроді пройшло всього-навсього десять років. Фух, як всього-навсього. Так то дохуя. Просто в нинішній час останні чотири роки, їбать. Як один страшний день, блядь. Та і все. В цьому і проблема. Бать, кріпатура завтра буде пізда. Щось є на донышке. Нічого так не заставляє тебе почувствувати себе бездарно, як твій фізичний стан під час фізичного навантаження і твій пустий кошельок під час гарної покупки. Два фактора по життю, які дають тобі такого смачного ляпаса і заставляють тебе прокинутись, блядь. Ой. Ох. Пізда. Ще один. Вже плакать хочеться нахуй. Сука. Як ж харить, просто неймовірно.
Фух. Фух. Тупо задихаюся, блядь. Це тільки перша вправа. І це вправа з власною вагою, блядь. А пизда. Пізда, пизда, пизда. Ставив на паузу, по воду ходив. Ще навіть не відхекався. Так. Далі. Не менш приємна вправа. Фух. Станова на прямих ногах. І станова на прямих ногах у нас буде робитись з шістнадцятками. А вас треба спустити трохи нижче, бо ніхера не видно. Ну, я думаю, такий ракурс буде більш-менш для вас. Ну, в принципі, да, то, що надо.
Поясниця дуже слабка через дуже велику кількість того часу, що я просидів за компом. Дуже сильно не вистачає гіперекстензії. Не гіперекстензія з підлоги, без скам'ї. Це взагалі не те пальто. От прям не те. Але гіпуха, звісно, вона закачує люто спину. Це та вправа, якої дуже не вистачає. Підтримка повзає, бачите. Фух. В планах зробити п'ять по п'ятнадцять. Але якщо ми осилимо три по п'ятнадцять, то це буде успіх, я вам скажу. Ну, ціль п'ять по п'ятнадцять. Фух. Так, відходь. Йобаний кіт, сука! Уйди! Ну ви представляєте, блядь? Геть! Ну, сука! Геть! Пиздюк, блядь. І так, сука, важко, ще й подход, блядь, запоров. Фу, блядь, як не, як не бути злим? Це пиздец просто. Фу, сука. Альбусе, блядь, не лізь, не мішай, пожалуйста. Треш. Ой, блядь. Альбуса, Сібаса, пожалуйста. Давай, геть. Не лізь, лежи.
Ну, сука, сейчас же шо ебу гантелей. Ну, пизда.